Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Олександр Штабура. Сьогодні у нас новий випуск на тему «Легкий старт в товарному бізнесі на маркетплейсі пром юа». І це буде серія випусків. Як зробити легкий старт на розетці, на олх, в Інстаграмі, на закупці, може ще десь на якихось платформах. Тому я впевнений, ця серія відео вам дуже-дуже сподобається. Якщо ви готові, одразу поставте лайк, підпишіться на даний YouTube канал, тому що тут завжди актуальна, цікава, практична інформація стосовно товарного бізнесу. І що, ви готові? Погнали! Давайте починаємо. З чого починається товарний бізнес в принципі? З того, що продавати, як продавати, чи ми працюємо по дропшипінгу, чи в нас є свій особистий склад. Давайте про це поговоримо. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Ну, давайте, по-перше, свій особистий склад. Те, що ви бачите навколо мене. Це все не для початку. Коли у вас немає досвіду, його треба здобути, не треба починати зі свого складу. Тому що одразу пишуть люди, підписники, скільки треба грошей, щоб закупити товар, який закупити товар. Друзі, це не про це. Тут в моєму складі, ну, блін, тисяч десять доларів точно є. Я не дивився зараз таблицю, але мінімум десять тисяч доларів. Навіщо вам стартувати і замороджувати собі товар, якщо ви ще не знаєте, як, через що його продавати, що буде продаватись? Тому забудьте про свій особистий склад. Так, звичайно, тут дуже багато плюсів. Те, що можете фоткати, ви можете знімати відео, ви можете перевіряти на те, що бракований, не бракований товар, щоб відправити саме те, що людина хоче і очікує. Ви не будете підводити вашого клієнта, тому що ви будете відправляти кожного дня товари дуже швидко. Це покупці дуже люблять. Але на початку давайте краще поспілкуємось про дропшипінг. І так, дуже швиденько, що таке дропшипінг? Це коли ви Розміщувати товари в ваших маркетплейсах чи якихось платформах, постачальника, котрого знайшли, приходить замовлення, ви його приймаєте від клієнта і просто цей, цього клієнта це замовлення передаєте постачальнику, котрий відправляє на нього товар. А ви просто отримуєте потім свої бонуси, заробіток з цього замовлення. Ось і все. Тому наша задача дуже легко стартанути в товарному бізнесі. Для цього треба нам знайти товари та постачальників. Де їх шукати, зараз про це поговоримо. І так, де ми дуже швидко можемо знайти товари та постачальників? По-перше, для мене це дроп-платформи. І так, щоб знайти дроп-платформи, що це таке? Це просто збірка класних, перевірених постачальників, не завжди класних і перевірених, але все ж таки платформа, дроп-платформа, вона перевіряє, кого бере сюди свою платформу для того, щоб потім з ними співпрацювали такі дропшипери, як ви. І так, ми заходимо в Google і пишемо дроп-платформа Україна. І так, що ми бачимо? Ми бачимо е, оптова дропшипінг платформа Zima, ми бачимо Drop Office, е, ми бачимо АВОпт і так далі, так далі, так далі. Що хочу сказати про ці дроп-платформи? Те, що в них треба реєструватись та дуже часто сплачувати якийсь щомісячний внесок. Але саме тут ви дуже швидко можете знайти постачальників величезної кількості, і навіть в них будуть посилання, імпорти для інтернет-магазина на маркетплейсі пром. Тому це перший варіант, як знайти товари та постачальників. Слідуючий варіант – це просто Google. Я впевнений, що безліч людей просто заходить в Google і пише «дропшипінг постачальники». Дропшипінг постачальник. Все, і погнали. BigOpt, дропшипінг Україна, Eiger якась там, в олх навіть є, LugiOpt і так далі, так далі, так далі. Саме через Google ви можете знайти безліч постачальників по дропшипінгу. А ще й третій варіант, котрий я вам хочу зараз показати. І це знаходження постачальників через Telegram. Пишемо просто дроп Україна. І дивіться, в нас же є Телеграм-канали, котрі нам пропонують безліч, величезну кількість різноманітних товарів, і одяг, і взуття, і якісь там вже тематичні речі для військових, і так далі, так далі. Величезна кількість. Тому, що я вам хочу сказати? Ну, десь година, і можна знайти величезну кількість постачальників різноманітних товарів. Фу, я думаю, це зайняло небагато часу. Поїхали далі. А які ж саме товари продавати? Да? Постачальників ми знайшли, величезна кількість товарів є. Але які ж саме товари продавати? Я хочу сказати вам, що поки ви не знаєте, як підглядати, які товари продаються у ваших конкурентів, не заморачуйтесь. Просто продавайте будь-який товар різноманітний. І в якийсь момент ви знайдете ті категорії товарів, котрі вам сподобаються, котрі будуть класно продаватись, і все, ви потім просто будете відчувати вже, які товари продаються, які ні. А потім згодом навчите ще, як і де підглядати, як продаються і що продається у ваших конкурентів, і взагалі буде пісенька. Все, в нас товари є, постачальники є, ми готові відкривати інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Як це робиться? Погнали! Знову заходимо в Google, пишемо пром крапка ю а, відкриваємо платформу пром крапка ю а, і нам треба зареєструватись. І тут нам пропонується стати продавцем на маркетплейсі Пром. Натискаємо, і саме тут ми вводимо наші реєстраційні дані. Після чого ми реєструємось на маркетплейсі Пром, і з нами зв'язується менеджер Прому і пропонує тарифи на маркетплейсі Пром. Які ж там тарифи пропонуються? І що ж вам пропонує менеджер Прому? Три варіанти. Це магазин на тисячу товарних позицій, на шість тисяч і на десять тисяч товарних позицій на рік. І так, що ви можете зробити? Ви можете придбати магазин все ж таки на три місяці. Хоча менеджери, коли їх просиш магазин на три місяці, на тисячу товарних позицій, вони відмовляють останнім часом. Але якщо сильно-сильно попросити, вони можуть згодитись. І що це означає? Що цей магазин коштує копійки, півтори тисячі гривень. Вам виставляється рахунок в вашому інтернет-магазині, і ви починаєте працювати. Дивіться, товари є, постачальники є, магазин на тисячу товарних позицій за півтори тисячі гривень є. Супер, тепер треба додавати товари. Друзі, якщо мова йде про швидке додавання товару, то це не додавання вручну, це додавання завдяки автоімпорту. Вам постачальник має дати посилання, чи це файл для того, щоб імпортувати товар в ваш інтернет-магазин. Не хочу сказати, що це якісно, але якщо ви будете додавати вручну і ви не вмієте цього робити, то краще все ж таки імпортувати, а потім редагувати ці картки товарів. Тому це можна зробити неймовірно легко. Ви берете посилання чи файл, заходите товари та опції, обираєте імпортувати, вставляєте цей файл чи посилання, імпортується за п'ять хвилин.
Капець, а що ж далі? А далі ваша рекламна кампанія сі пі ей, це оплата тільки за замовлення, вмикається автоматично. Як тільки імпортувались товари в ваш інтернет-магазин, вмикається рекламна кампанія. Ви заходите в ProSale і вмикається рекламна кампанія автоматично, сі пі ей, як я сказав. І коли приходить замовлення в ваш інтернет-магазин, то з вас знімається комісія. Дивлячись на те, яка категорія, різні комісії, десь вісім відсотків, десь десять, десь п'ятнадцять, десь двадцять відсотків, з вас знімається комісія. І якщо ви виконали це замовлення, все, ви заплатили Marketplace Prom, образно кажучи, там десять відсотків, а все інше – це ваш заробіток. Якщо не зійшлося, не додзвонилося до клієнта, чи не згодився клієнт купляти цей товар, ви відміняєте це замовлення і комісія повертається вам назад. В принципі, ми тільки що за годину знайшли товари та постачальників, за годину відкрили свій інтернет-магазин, домовились і отримали одразу від постачальників, може в них навіть на сайті є посилання для того, щоб імпортувати товари. Отримали ці посилання, імпортували товари буквально, ладно, там півгодинки, це вже дві з половиною години, вмикається рекламна кампанія, все. З наступного дня ви навіть можете очікувати, що вам приходили замовлення. Фу! І начебто це все, і начебто я все розповів, і все це виглядає дуже просто. І я все абсолютно вам вже розповів стосовно Marketplace Prom. І вам здається, що це легко, але це легко стартанути. А чи легко отримати класні, крутезні результати? Не факт. Не факт, тому що ви прийшли без знань. І так на кожну платформу, на котру ви зайшли, ви не можете без знань отримати круті результати. Але ви вже почали, ви вже будете отримувати замовлення, ви вже будете отримувати прибуток. А далі тільки практика, далі тільки досвід, далі тільки дивитись мій YouTube канал. І тоді буде все покращуватись, покращуватись, покращуватись. До речі, кожного тижня на моєму YouTube каналі «Товарний бізнес Прорив» кожного понеділка проходить пряма трансляція, де я відповідаю на будь-які запитання. Ти можеш ще впитувати більше корисної інформації і отримати відповіді на свої запитання. Ху, як солодко все звучить. І якщо ти вже досвідчений, ти думаєш: Саня, що ти на такому ентузіазмі так дуже швидко все розповів, так все виглядає, наче якесь інфоциганство. Е, ні, дивись, якщо ти хочеш знати, як продавати тут ефективно, то над чим ти маєш думати? Ну, по-перше, по полицям, да? Треба знати, який товар продавати, як його дізнатись. Треба підглядати, які товари продаються у конкурентів, і саме під ці товари знаходити постачальників. Так роблю я. Це перший етап.
Другий етап – це купівля магазину, тут нічого іншого немає, я все розповів, все клас. Третій етап – це додавання карток товарів в інтернет-магазин. Я майже ніколи не імпортую товарні позиції від постачальників, тому що вони додають товари неякісно, а я тільки додаю суперякісно. Тому вручну додавати набагато ефективніше, якщо ти вмієш повноцінно по стратегії додавати картки товарів так, щоб вони захоплювали повністю всю видачу маркетплейсу Пром. Це другий етап. Третій етап – це реклама. Реклама все ж таки вмикається автоматично, але є там різні функції. Економ, звичайно, більше продажів і турбо. І треба знати, коли що вмикати, щоб реклама працювала краще. І четверте, про що я не казав, бо це не в рамках цього випуску, це рейтинги і аналітика. Дуже важливо дивитись на аналітику свого інтернет-магазину і аналізувати, як би це не звучало, як що працює, що працює погано, що працює нормально, що працює класно. І також рейтинги сі пі ей. Дуже важливо, бо тут є рейтинг не тільки сі пі ей, тут є рейтинг по успішним замовленням, рейтинг по відгукам. Тут є такий формат, як топ-продавець, те, що ти отримуєш, коли в тебе все класно з цими рейтингами. І є найголовніший рейтинг, це рейтинг сі пі ей, завдяки котрому твої ідеально додані картки товарів, вони видаються вище завдяки цьому рейтингу, якщо він високий. Наприклад, я знаходжу дуже класні товари, додаю професійно товарні позиції в магазин, роблю деякі маніпуляції для того, щоб по ітогу отримувати шикарний, органічно створений рейтинг сі пі ей, завдяки котрому я буду перебивати всіх своїх конкурентів. Це якщо робити органічно. Також я знаю деякі варіанти дій, котрі можуть ще покращити ситуацію в магазині. І тільки завдяки цьому цей єдиний інтернет-магазин буде працювати класно. А далі вже я, відштовхуючись від цього, можу відкривати нішеві інтернет-магазини на іншу тематику, чи дублювати цей інтернет-магазин, роблячи так, щоб він не попадав в згортання і видавався окремо і приносив мені окремо додатковий прибуток. Тому тут на Marketplace Pro може бути безліч інтернет-магазинів з різними форматами, з різними стратегіями, тому що можна відкрити ще якийсь інтернет-магазин, імпортувати від постачальників, зробити там деякі маніпуляції, щоб він теж непогано працював. Тут можна безліч всього робити, і це є масштабуванням. Але перше, те, що я розповідав вам в цьому випуску, цього буде достатньо, якщо ви тільки заходите на Marketplace Prom, для того, щоб стартанути, для, для того, щоб розібратись, а далі краще, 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 більше і більше. Тому слідкуйте за моїм YouTube каналом, приходьте на прямі трансляції, і я вам залюбки допоможу стати краще і ефективніше на Marketplace Prom. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобався цей випуск, якщо вам сподобалася енергетика, будь ласка, підтримуйте лайком цей ролик, а також підпишіться, якщо ще не підписались. На цьому все. Всім до побачення!